Доброго дня, виноградарі, двадцять сьоме серпня. Перед вами біла леді Калугіна. Що можу сказати про форму? Велика ягода, дуже велика ягода, така, бачите, пальцеобразна. Окремі ягоди досягають, я так дивлюся, довжини десь приблизно п'ять з половиною сантиметрів, напевно, от як, наприклад, ця. Дуже щільна ягода, така м'ясиста, з легким хрустом, смак гармонійний, дуже солодка, якщо набирає цукор. Може мати місце така розовинка на кінчику слабка. Ну, скажімо так, основна її, основний її колір це такий зелено-жовтий, але вигляд у неї досить ефектний. Лоза вже визріває, десь приблизно на двадцять сьоме серпня окремі лози є до метру вже коричневіють. Ну, гарна форма. Я планую її собі саджати на постійне місце, тому що вона і смачна, і ефектна. Зараз я зріжу одну велику ягодку на ваги і подивимося її вагу, а також подивимося і на розріз. Так, ваги відтарені, кладу на ваги. Це сімнадцять і шість грам, тобто досить гарний, гарний такий, гарна вага. Тепер я постараюся її розрізати так, щоб вам було видно, щоб потім ніхто не казав, що я повиймав насінини. Це роблю все одною рукою. Дивіться, ось одна насінина, і то вона не дорозвинута. І ось друга насінина, і теж... Ні, це, це схоже, що це справжнє насінина. Тобто, дивіться, моє спостереження. У самих великих ягодах є одна насінина. В трохи менших або рудимент, або взагалі немає насіння. Тобто ягода практично, ну от якщо порівнювати ті, хто кажуть, в кого є в цимусі, появляється, є насіння, то дивіться, по суті, майже того самого класу кишмиш, що й цимус, тільки інших розмірів. Ну, я не кажу, що це кишмиш, це звичайний виноград, тому що все-таки тут насіння є, але насіння фактично зведене до мінімуму кількість. Це теж робить цю форму привабливою. Ну, менше випльовувати насіння. Така форма на станом на двадцять шосте серпня. І Думаю, вважаю, що вона повинна бути на винограднику. Тим більше, якщо враховувати ливні, які проходили, вона не має тріску. Але прийшлося одягати мішечки, це я тільки що зняв, тому що зараз буде зрізка, тому що оси знаходять місця, де роздовбати їх, шершні оси, і роблять свою справу. Ну, мабуть, теж вона їм подобається. Це не біла леді, це Бонапарт Гусєва, тому що це все прищепи. Це не кореневласний варіант, тому там ягода відрізняється. Ну, а ще вище воно кураж Гусєва. Так що ми зараз звертаємо увагу на цю форму біла леді Калугіна Віктора Михайловича.